О! Благодарочка.
А, це реально пісок, він протоптується, Вань.
Ну, нормально, прикольно, прикольно.
Ми тим комбайном тут так натолочимо.
Нічого.
Що потім нічим не проїдемо.
Візьмемо каток зарівняємо.
Ага, а, ні. Я хотів казати, що нема причіпного на комбайні, але є.
Як там? Я ж возив.
Е, так, мені назад.
Типа машина їхала, ко- я рушаю, доїжджають колеса до асфальту, типа з піска, а там невеличкий підйом. Типа з піска на асфальт і все.
А, то я, я бачив, і воно не їде.
Він чуть-чуть піднімається і скочується назад, ще й глохне.
Ми нині нормально попрацювали.
Ну, три години.
Ні, ця карта прикольна досить.
Да. А ще на ручній вообще. Я собі на цій машині ще прицеп куплю і буду возити собі все, що це. Ну, типа пл- палети, все, що треба. А ти.
Сподобалась машина такою, правда, та?
Да, а на ній можна мотор міняти?
Ні. В неї один мотор.
Ну, буде так. Воно тюки, палети, типа, або тюки буде возити і так. І навіть можна до неї цю рампу причепити, щоб, типа, перевозити техніку на поля.
Можна на неї, диви, який прикол, ще можна причіпати ковш спереду. Ти поставиш кріп.
То ще й сніг чистити буде.
Та, та. І вона має змінний модуль.
Чудово.
Що можна поставити бензину, що хочеш. Навіть маленький цей. Е, ну, так, як пшеницю пересипати теж, маленький кузов можна.
Угу.